Всім привіт! Сьогодні я вам продемонструю, як виконати електричне підключення та налаштування вентиляційної установки VAR60. Для прикладу візьмемо систему із 4 пристроїв та пульта дистанційного керування. Всі електричні підключення ми починаємо після того, як змонтуємо монтажні планки на стіні, які йдуть в комплекті з кожним пристроєм. В лівому нижньому куті планки є клема для електричного приєднання з відповідними позначками. Далі нам потрібно визначити, який пристрій буде головним, адже саме з головного пристрою ми починаємо електричне приєднання. Ви визначаєте кімнату, в якій ви знаходитесь найбільше часу, і пристрій, який знаходиться в цій кімнаті, і буде головним, адже саме з головного пристрою буде фіксуватись показники датчиків вологості та освітленості. Після того, як ми визначили головний пристрій, в нашому випадку, наприклад, це номер 1, ми повинні виконати наступні електричні приєднання згідно інструкції.
В першу чергу нам необхідно приєднати живлення до кожного пристрою на відповідні клеми. Далі, починаючи з першого пристрою, приєднати клеми S1 та S2 на клеми C1 та C2 пристрою номер 2. Таке приєднання необхідно виконати на кожному пристрої. Будьте уважні, щоб ні в якому разі не подати живлення на клеми S та C, бо прилад може вийти з ладу. Також будьте уважні, щоб клема S1 була приєднана саме на клему C1, а клема S2 була приєднана на клему C2. Якщо ви правильно виконали приєднання, можемо переходити до налаштувань.
Налаштування системи заключається в тому, що ми повинні за допомогою пульта дистанційного керування призначити другорядні пристрої. Ми вже з вами визначили, що в нашому випадку пристрій під номером 1 є головним. Відповідно, пристрої номер 2, 3 та 4 є другорядні. Тепер ми подаємо живлення до всіх пристроїв, але не вмикаємо їх, тому що ми будемо вмикати і налаштовувати кожен другорядний пристрій почергово. Вмикаємо пристрій номер 2, на ньому відповідно засвітиться діод червоного кольору на протязі 10 секунд. За цей час ми повинні натиснути 5 разів кнопку екорежиму на пульті дистанційного керування. Якщо через 10 секунд у нас світодіод не згас, а продовжує світитись, значить ми виконали все вірно. Якщо він згас, значить у нас налаштування не вийшло, нам потрібно вимкнути прилад і повторити процедуру заново. Як бачите, в нас все вийшло. Відповідно, ми вимикаємо пристрій і аналогічно налаштовуємо почергово пристрій номер 3 та номер 4.
Далі ми вмикаємо всі пристрої, але повинні дотриматись певної процедури вімкнення. Вмикаємо головний пристрій. Він повинен засвітитись червоним кольором на протязі 10 секунд. Після цього світодіод повинен згаснути і блимнути білим та червоним кольором. Це означає, що він є головним. Далі вмикаємо пристрій номер 2. Він повинен на 10 секунд засвітитись червоним кольором, після цього повинен згаснути і не блимати. Відповідно, це буде означати, що він є другорядним. Аналогічно вмикаємо пристрій номер 3 та номер 4. Як бачите, у нас все вийшло і система вже починає працювати. А якщо ви бажаєте, щоб система автоматично враховувала концентрацію вуглекислого газу, вам необхідно визначити, в якому приміщенні це найбільш необхідно, і там розмістити пульт настінного монтажу, який має можливість фіксувати даний показник. Також даний пульт оснащений датчиком вологості і освітленості. При наявності даного пульта в системі він є головним, і з нього відбувається керування всією системою, а всі інші пристрої другорядними. Щоб інтегрувати пульт в систему, необхідно виконати кабельне з'єднання на відповідні клеми згідно інструкції.
Спочатку на пульту на відповідні клеми приєднуємо живлення. Далі на клеми S1 та S2 приєднуємо клеми C1 та C2 пристрою номер 1. Інші приєднання аналогічні, як у попередньому випадку.
Так як пульт настінного монтажу тепер у нас головний, то всі пристрої VAR60 у нас будуть другорядними. Призначити їх другорядність ми можемо лише за допомогою пульта дистанційного керування, таким чином, як ми щойно це робили. Далі нам потрібно подати живлення спочатку на пульт, а потім почергово вімкнути кожен із пристроїв. Або синхронно подати живлення на всі пристрої, як у випадку зникнення та появи електроенергії. Тепер ви знаєте, для чого потрібно, як підключити та як налаштувати систему локальної вентиляції VAR60. Дихайте з легкістю!